Всім привіт! Сьогодні попередження. Попередження, що треба робити, не робити взагалі. Попередження нам. Зверніть увагу на своїх дітей, де вони граються, чим вони займаються, на їх емоційний стан. Дуже важливо. Можливо, дайте можливість своїй дитині, добре сказала, да? Можливо, можливо, іти своїм шляхом. Дайте дитині гратися, не ставте її в рамки. От бачите, як вона емоційно тут насолоджується своїм дитинством. Дайте дитині йти тим шляхом, який вона обирає. І це принесе вам шанс. Ви дасте їй можливість для розвитку. У вас з'явиться фінансовий ресурс. Якщо ви відпустите своїх дітей і дасте їм е, певну енергетику для самостійності, це стане вашим ресурсом. От така цікава інформація.